Пам'ятаю, що один з них нам гукнув, коли ми стояли навколішки зв'язаними ззаду руками, як, ну, як полонених ставлять, в принципі, для контролю. Сказав: парни, когда все закончится, приезжайте в Самару пиво пить. Я пам'ятаю, що на нього подивився і подумав, ти взагалі не розумієш, що відбувається. Ну, тобто, ти не розумієш ні де ти, ні хто ти, ти окупант. Ти на, на українській землі, ти окупант, і якщо люди звідси захочуть приїхати в Самару пить пиво, якщо в них навіть з'явиться таке бажання, то, напевно, хіба що на бронетехніці, а може і взагалі, ну ніколи, просто ноги не буде. Ну, ти не розумієш, як сприймають вас тут. Але от було таке ставлення. А потім уже, коли ми заглибилися в, в там, трошки далі в контрольовану ними територію, нас везли спершу на броні, потім пересаджували. Там вже були інші люди. Там були ті, хто, перев'язуючи нам руки, наприклад, був такий. Але за ними йшов інший, який мародерив і забирав просто все, що в кого лишалося.